У 2014 році закінчив якраз академію Національну академію оборони. 23 червня це був випуск. Я закінчив золотою медаллю. І бо то не було парадоксально, це неможливо повірити. Але я був єдиний золотий медаліст, єдиний командир бригади, <говорити> який закінчив навчання. І мені не було місця. Мене ніхто ніде не брав, тому що мене необхідно було ставити на якусь вищу посаду, чим командир бригади. В ті часи це було майже не. І якраз той випадок, коли війна круто змінила мою долю, до мене звернувся один з генералів, який вже на сьогодні фідель, на жаль, покійний, і запропонував мені посаду, каже, тебе все одно каже, ніхто не забере. Каже, я тебе каже, беру, каже, але єсядне, каже, треба відразу їхати на фронт. Я згоден. Я погодився відразу і потрапив в колектив, в який буквально через чотири доби ми отримали зброю, боєприпаси і поїхали. Перша моя посада була фактично після розподілу в академії заступник керівника сектору С. Mm -hmm. От ми потрапили в Дебальцево, у Дебальцево кажу, потрапили в Краматорськ, але нас відразу попередили про те, що є дуже там, обмежена кількість часу, ми маємо там відпрацювати планувальні документи і убути, і розгорнути такий команди пункт, тільки ну, в такому на сьогодні відомому населеному пункті, який називається Дебальцево. Я туди, в принципі, і, і потрапив. Про що по сьогоднішній день ну звісно не жалію.